Вітаю вас на YouTube каналі Смаколики Юлі. Сьогодні буду готувати один з найсмачніших домашніх пляцків чи тортів – це снікерс. Шоколадний корж, ніжний заварний крем, обсмажений арахіс, згущене молоко. Давайте вже швидше готувати. І спочатку в банячок вливаю олію, цукор, воду та какао. Все добре перемішую і ставлю на вогонь. Цукор має розчинитися, цю масу добре підігріваю, але до кипіння не доводжу. Залишаю охолоджуватись до кімнатної температури. І коли ця маса охолоне, починаю збивати яйця з дрібкою солі. Коли вже буде ось така піна, поступово частинами всипаю цукор. І до ось такої пишної маси яйця з цукром потрібно збивати приблизно сім хвилин, можете навіть собі поставити таймер. І тепер сюди акуратно вливаю охолоджену масу з какао. Тут все об'єднуйте на найнижчих обертах міксера. І сухі інгредієнти: до борошна всипаю пів чайної ложечки соди і чайна ложечка розпушувача. Поступово просіюю і акуратно перемішую знизу до верху лопаткою або віничком. Тільки не міксером, бо маса опаде. Все об'єднала і виливаю у форму, застелену пергаментом. Духовка вже підігріта до ста вісімдесяти градусів і ставлю випікатись приблизно сорок хвилин. Під час випікання духовку не відкривайте. Через сорок хвилин готовність перевіряю дерев'яною шпажкою та залишаю бісквіт охолоджуватись. А зараз приготую заварний крем. До молока всипаю крохмаль, додаю цукор і пакетик ванільного цукру. Перемішую та ставлю заварюватись. Безперервно перемішуйте до загустіння, виходить ось така маса. Накриваю харчовою плівкою в контакт і також залишаю охолоджуватись. Між іншим, я робила з картопляним крохмалем, але можна і з кукурудзяним. І коли вже все охолоне, починаю збивати вершкове масло кімнатної температури. Сюди поступово додаю півлітрову баночку вареного згущеного молока.
І сюди додаю ось таку пачку печива хрустики. Тут є сто шістдесят грамів. Я їх не подрібнюю, а додаю цілими. Та всипаю підсмажений арахіс. Також не подрібнюю хіба на свої рідні половинки. Перемішую і майже все готово. Розрізаю корж на дві рівні частини. Якщо у вас вийшов ще вищий, то верх можна трішки зрізати, потім подрібнити і використати для декору. Я ось так розділяю з допомогою нитки. Виходять дві рівні частини. Подивіться, який він просто ідеальний. Доробляю заварний крем. Для цього збиваю вершкове масло кімнатної температури і поступово додаю заварну основу. Вона вже охолоджена, тобто саме кімнатної температури. Вийшов ось такий пухкий та ніжний крем. Щоб пляцок було легше витягати, форму застелила харчовою плівкою. На дно викладаю шоколадний корж, зверху змащую заварним кремом, розділіть його рівно на половинку. Далі начинка згущене молоко, арахіс, вершкове масло та хрустики. Акуратно розрівнюю. Моя мама, якщо немає хрустиків, додає вершковий крекер. Також виходить дуже смачно. Другу частинку коржа також змащую заварним кремом і викладаю зверху кремом донизу. Трішки притрамбуйте і зверху ідеально полийте шоколадною глазур'ю. Посилання на глазур я залишу нижче під відео, але саме тут я робила з шоколадом. Пляцок має добре настоятись і тоді вже можна розрізати та смакувати. Це просто неймовірно смачно, дуже рекомендую і вам приготувати. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!